Коли зміни неминучі. Танець з неминучим: як перетворити зміни на можливість. Світ навколо нас – це не статичний пейзаж, а бурхливий океан, де хвилі змін постійно накочуються на берег. Ігнорувати їх значить ризикувати бути змитим, чинити опір, вимотувати себе. Я, як людина, що пройшла через кілька кардинальних змін у своєму житті, можу з упевненістю сказати, вміння танцювати з неминучим – це не просто навик, це мистецтво, що визначає успіх і благополуччя. Натхнений словами Джона Максвелла про неминучість змін і необов'язковість зростання, я хочу поділитися своїми думками про те, як не просто вижити, а процвітати в епоху постійних змін. І, звичайно, проаналізую сумний приклад Kodak, щоб витягти з нього цінні уроки. Чому опір – це шлях до стагнації? Історія Kodak – це яскрава ілюстрація того, що відбувається, коли компанія або особа відмовляється визнавати та адаптуватися до змін. Свого часу це був гігант, який диктував правила гри на ринку фотографії. Але їх успіх, побудований на плівці, став для них же і пасткою. Вони бачили цифрову фотографію як загрозу, а не як можливість розширити свій бізнес. Чому так відбувається? Справа в декількох факторах. Когнітивна упередженість підтвердження: ми схильні шукати та інтерпретувати інформацію, яка підтверджує наші існуючі переконання. Керівництво Kodak, переконане в домінуванні плівки, ігнорувало або недооцінювало потенціал цифрових технологій. Страх втрати: зміни завжди пов'язані з ризиком. Керівництво Kodak боялося втратити контроль над ринком, який вони так довго створювали. Інерція: великі організації часто важко змінювати курс. Процеси, структури та культура компанії можуть протистояти змінам. Я особисто стикався з подібним у своїй кар'єрі. Коли я працював у видаліть або замініть на конкретний приклад з вашої кар'єри, ми розробляли продукт, який здавався нам революційним. Але ринок змінився, і стало зрозуміло, що наша концепція застаріла. Було важко визнати це, але ми прийняли рішення переорієнтуватися, і це врятувало компанію від серйозних проблем. Танець з неминучим – практичні поради. Як же навчитися танцювати з неминучим? Ось кілька порад на основі мого досвіду та спостережень. Визнайте неминучість: перший крок – це усвідомлення того, що зміни – це норма життя. Не боріться з ними, а прийміть їх як даність. Розвивайте гнучкість, будьте готові змінити свої плани, стратегії і навіть свої переконання. Гнучкість – це ключова якість у світі, що швидко змінюється. Навчайтеся новому, постійно розширюйте свої знання та навички.
Будьте в курсі останніх тенденцій та технологій. Прийміть невизначеність, не намагайтеся контролювати все. Будьте готові до несподіванок і не бійтеся ризикувати. Зберігайте позитивне ставлення, зміни можуть бути стресовими, але важливо зберігати оптимізм і віру в себе. Ключова думка – зміни – це не загроза, а можливість. Можливість для зростання, розвитку та оновлення. Зміни в особистому житті, сім'я, відносини, саморозвиток. Зміни неминучі не тільки в бізнесі, але й в особистому житті. Сім'я зростає, стосунки змінюються, наші цілі та пріоритети розвиваються. Як же справлятися з цими змінами? У шлюбі будьте готові до того, що ваші відносини будуть змінюватися з часом. Важливо підтримувати відкрите спілкування, виявляти розуміння та повагу до потреб один одного. У вихованні дітей кожен етап розвитку дитини вимагає нових підходів і стратегій. Важливо бути гнучкими і адаптуватися до мінливих потреб дитини. У саморозвитку постійно працюйте над собою, прагнете до нових знань і навичок. Не бійтеся виходити із зони комфорту. Я пам'ятаю, як непросто було мені адаптуватися до народження дитини. Моє життя перевернулося з ніг на голову, і мені довелося переглянути свої пріоритети та спосіб життя. Але це був один з найпрекрасніших і значущих етапів мого життя. Коудек – уроки для нас. Що ми можемо дізнатися з історії Коудек? Не ігноруйте ознаки змін, будьте уважні до змін на ринку і в суспільстві. Інвестуйте в інновації, не бійтеся експериментувати і пробувати нові технології. Будьте готові до канібалізації, іноді доводиться відмовлятися від прибуткових продуктів, щоб залишатися конкурентоспроможними. Розвивайте культуру адаптації, створіть у своїй компанії атмосферу, в якій зміни сприймаються як можливість, а не як загроза. Важливо пам'ятати, успіх – це не досягнення, а процес постійної адаптації. Висновок – танцюйте, поки не впали. Світ змінюється з неймовірною швидкістю, і ті, хто відмовляється адаптуватися, приречені на відставання. Не бійтеся змін, сприймайте їх як виклик, як можливість для зростання і розвитку. Вчіться танцювати з неминучим, і тоді ви зможете не тільки вижити, але й процвітати в епоху постійних змін. Як казав філософ Геракліт, все тече, все змінюється. І це не вирок, а запрошення до танцю. Танцюйте, поки не впали, і пам'ятайте, найголовніше – це не боятися змінити свій крок.